Останнього конкурсного завдання та всього першого регіонального туру конкурсу Кращий студент року надається журі. І так, пройшли всі наші конкурси, які предусмотрели програмою і які будуть на проведення регіонального конкурсу Студент року. Два дня ми упорно вами участвовали в конкурсе Студент року. В перегонах, да. Вчера уже и мы включились, я говорил, вчера мы уже стали изучать ваши газеты. А вы, наверное, уже месяца, может быть и больше, вы и кураторы, и заведующие отделениями Любов Алексеевна, все в этих перегонах. Ну что я скажу? Порадовались мы сегодня, порадовались мы за вас, порадовались за свои... за результаты своей деятельности. Я думаю, что вы, дорогие наши участники, порадовали родителей, которые пришли. Э -э у кого-то удалось все на 99%. Кто-то мог бы лучше, но э -э где-то, может быть, переволновался, где-то подвела техника, где-то э -э еще могли быть какие-то причины. М -м я повторяю, что Оценки жюри выставляло независимо, каждый член жюри работал. Ну, конечно, результаты уже, в принципе, там подведены, пока, пока готовится грамота победителю. Мы сейчас хотели бы наградить всех, мы хотели бы наградить всех участников. нашого проєкту Студент Року 2014, пожелати всім всем дальнейшего роста, дальнейшей самореализации, і у вас ще много-много вершин. І підводячи підсумки, я хочу ще раз підтвердити нашим конкурсантам, що дійсно вони найкращі. Вони гідно представили свої відділення, і я думаю, що вони заслуговують на. Улядячність кураторам груп, які підтримували, які допомагали їм, які давали консультації. Думаю, що готувалися разом з ними, завідувачем, відділеннями, які організували участь даних студентів, однозначно, що працювали всім колективом, всім нашим коледжем. Тому вважаю, що всі студенти, які зараз знаходяться на сцені, вони є найкращими. Що е, той, хто останній, був останнє місце. В алфавітному порядку вручаємо грамоти ні за якими балами і визначаємо тільки переможця. Так? так. Отже, нагороджується: Долинський в'ячеслав студент другого курсу відділення ветеринарної медицини на участь в конкурсі. Втілення православного. Нагороджується Барченко Катерина, студентка другого курсу відділення водія. Нагороджується Хінько Росіена, студентка другого курсу комерційного відділення. 2014 нагороджується Мазіна Катерина Сергіївна. Участник, что за, э, скажем так, награда без какой-то материального вознаграждения. Поэтому Екатерине мы уже прикрепили сразу к грамоте, а всем остальным вот при вас, при всех, раздаю вот эти вот скромные конверты.